От що чекає Рашу. І в моїй книжці «Ескалація. Битва президента», після того, як Путін начитався розумних текстів головного героя цієї книжки, він почав схилятися теж до правильних ідей. Правильні ідеї йому були навіяні, знаєте ким? Його директором Курчатовського центру, який порахував, а скільки ж мусульман є в Раші, а скільки православних. Причому православних він нарахував як? Ті, які ходять до церкви хоч раз на місяць. А таких всього 2% в Раші. А мусульмани всі ходять. І вони з жахом прийшли до висновку, що мусульман там уже більше. Знаючи статистику, прийшов до висновку, що йому пора тікати в іслам, що він має зректися християнства і стати мусульманином, як Мухаммед Алі, Касіус Клей. Так? Так, і в книжці він починає цей процес. Ба більше, його помічник, який стане міністром закордонних справ, думає уже над тим, як оці тисячі, тисячі церквушок, які щоденно створюються у Раші, 3 штуки на день, будуть перетворені на мечеті. А головна мечеть буде на Красній площаді, храм Василія Блаженого. Уже є проекти, як там мінарети будуть будуватися, а замість хрестів будуть ісламські символи. Тому читайте книжку «Ескалація. Битва президента». Там ви знайдете не лише майбутнє України, але й майбутнє Раші, а може і всього світу.